Його звуть Тіха, він крупний торговець зброєю.
This is Tiha, a major arms dealer. He also runs an elite martial arts academy.
Він також керує елітною академією бойових мистецтв. Щороку він проводить ексклюзивний турнір.
Each year he holds an exclusive tournament. Tiha is in possession of V X nerve gas, and he plans to use the tournament as a cover for an auction.
Тіха володіє паралітичним газом В Ікс, і він планує використати турнір як прикриття для аукціону. Ось це ти забереш з собою.
This is what we'd like you to bring in.
Запуск ручного бустера.
And boost launch.
Can automatically detect trace amounts of chemical weapons.
Він автоматично виявляє сліди хімічної зброї. Ти передаш це нашій контактній особі в академії.
We'd like you to deliver that to our contact at the academy.
Ви збираєтесь відвести мене через півсвіту на легендарний турнір з бойових мистецтв.
You're gonna fly me halfway around the world to a legendary martial arts tournament.
Змагатись.
To fight?
That's the mission.
Це і є місія.
Ласкаво просимо на турнір восьми життів «Золотий тигр». Ми з нетерпінням чекаємо на твій бій.
We look forward to seeing you fight.
Lives are on the line here.
Тут на кону життя.
I need you to help me.
Мені буде потрібна допомога. Я б не хотів бути з тобою по інший бік бійки.
I would hate to get on your bad side. This is not going to plan.
Це не за планом.
Langley wants to extract.
Ленглі хоче витягнути тебе.
What if I'm caught?
Що робити, якщо мене спіймають?
Don't be.
Не допусти цього.